В нас, браті і сестри, ви не ждіть від нас, від людей, ми такі самі, як ви. Але в нас є 5 хлібів і 2 рибки. І з нами є Христос, алілуя, який хоче благословити і всіх накормить, а Отче. Нам потрібно зайняти положення жаждущого. Я хочу, Господи. Не просто побачити, що произойде. Я хочу війти в Твою благодать, і в Твою присутність, і в Твою силу. Алілуя. Ви знаєте, я на своєму місці сижу і, Господи, ну що говорить? Що говорити, Господи? А Бог каже, веди їх на Голгофу, отуда. Щоб ми знов глянули на ціну покладену за нас. Алілуя. Щоб ми, знову переоцінили, переосмислили, подивилися, глянули, подивилися на свою одежу, яку дав для нас Господь, чисту білу одежу, щоб було без пятна і порока. Бо є моменти, браті і сестри, коли ми йдемо і десь зап'ятнили, ну якось пройде. І участвуємо в співі, і участвуємо в різних церковних діях, вроді би як стараємося жертву приносити, а п'ятна, а воно ще більше десь росте чомусь. І ми вже самі це відчуваємо. <clears throat> І потрібно йти до Господа. Господи, очисти, освяти. Я читаю Слово Господнє. Я думаю, дуже знайоме для нас місце. І зробив Мойсей, це буде записане, 21 глава числа, 9 вірш. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Слава нашому Господу! Я не буду читати, ми всі знаємо, що сталося. Був Ізраїль в пустині, був виведений рукою сильною Божою чудесами і знаменами. Дуже велику славу Божу бачили. Огняний стовп, облачний стовп, сила, влада Божа, вона йшла з ними. Їм все не хватало то часнику, то ще щось, отого єгипетського блага. Вони забули про ті печі, про ті кирпичі, які їм треба було робити. Вони все забули. В пустині, коли вже було добре, коли супроводжувала їх рука Господня, вони почали роптати. І Бог допускав то те, то те. І ось момент, браття і сестри, коли Бог допускає до них змій із-за їхнього ропоту і беззаконня. І вони приходять в себе, підходять, бачать, гинуть, звідки хоч беруться ті змії, і вони кусають, жалять, кусають, не перебираючи. Не перебираючи. Приходять до Мойсея і кажуть, ми згрішили.
Ми згрішили, помолись за нас, ми перед тобою, ми перед Господом, ми згрішили, ми винуваті. Помолися за нас. Мойсей молиться, і Бог дає наказ. Зроби мідяного змія, постав його на жердині, і всякий, хто гляне на нього, буде жити. Алілуя. І ми читаємо, чули Слово Боже, що кожен, який був вкушений цим змієм, вони дивилися на цього змія. І всякий, хто дивився, він жив. Слава нашому Господу. Браття і сестри, я хотів би, щоб ми перенеслися якби від тих змій до нашого життя. Хоча б в той момент, я думаю, що там дуже багато було змій. Браття і сестри, я один із тих, якого свого часу вжалив отой змій. Отим гріхом вжалив мене. Я з великої сім'ї. Нас в сім'ї всіх 18. 13 братів, 5 сестер. І прийшов момент, коли мої батьки, вони направляли мене до істини, направляли, водили в дом молитви. Я пам'ятаю, був отаким маленьким. Оті служення в тісному будиночку, де сходила сила Божа, де сходила благодать Божа. Я пам'ятаю, як наші браття, вони піднімали руки і виливала сила Божа. Я не до кінця все розумів, був малим. Але мені не хотілося додому йти, алілуя. Бо сходила сила Божа. Але прийшов момент, і той змій, він вжалив мене. І разного роду змії гріховні, вони жалили мене. Вжалив один, вжалив другим. Я бачив, що я гину. Я розумів, що я гину, браття і сестри. Но батьки молилися, но батьки показували мені на Ісуса. Дивись на нього. Дивись на нього, жити будеш. І в один момент, коли я прийшов в служення, будучи зараженим отим ядом гріховним, повністю різним беззаконням, я глянув на Голгофу, на Ісуса і сказав: Господи, прости мене. І в той момент, до тої пори, як я казав, не буду. Я робив різне, прилягав свої зусилля, бо розумів, що неправильно роблю. Я не міг звільнитися. Но коли глянув на Ісуса, на Голгофу, получив повне звільнення, слава нашому Господу. Повне звільнення прийшло, алілуя. Я вийшов з того будинку, хто чув таке село Башлики на Волині. Я вийшов з того будинку новим чоловіком, алілуя.
Знаєте, з тих пір, місіонери з тих пір, Бог сказав, вставай в ряди пробуждаючих. Алілуя! Знаєте, я пам'ятаю, коли я перший раз виходив проповідувати. Я ще трошечки дружив з друзями, які грішили. Бог каже, то не твої друзі, шукай таких друзів, які від мене. І я став дружити з віруючими хлопцями. І пам'ятаю, біля мене сидить син діакона. І в мене так аж горить всередині, що проповідувати. Кажу, Ігор, я йду проповідувати. Я не можу, мене аж огонь палить всередині. А він каже, сиди, сиди, що там нема кому. Я ну не то. Ви знаєте, а я кажу, Господи, зроби так, щоб після пісні була пауза. Я буду знати, що то для мене ця пауза. Знаєте, проспівали, і ніхто не виходить. А мене як щось підняло. Жив наш Господь, алілуя. Пам'ятаю, пресвітер наш брат Борис Тарасюк каже, сідай тут біля мене. А мені, знаєте, ну як сідай? Я в зал пішов. Потім знов другий раз Бог піднімає. Він каже, братику, сідай тут. І я, знаєте, по скромності знов в зал пішов. Потім третій раз каже, братику, сідай тут. Я сів по сьогоднішній день. Слава нашому Господу. Живий наш Господь. Хай Бог благословить, браття, сестри, щоб ми шукали близості. Браття, сестри, я не раз дивлюсь на цю картину, коли кусали змії. Коли кусали змії, і хтось глянув і живе, і лишається, дивиться, я живу. Інші помирають, які не бачать, я живу. Що він робив, браття, сестри? Молодіж, браття. Я думаю, вони не стояли на місці. Вони не дивились вже на змія, а вони бігли і направляли туди, дивіться, сюди жити будете, алілуя. Як важливо, щоб діти Божі сьогодні, кого перемінив Господь, пішли в світ і сказали, дивіться на Ісуса, жити будете, алілуя. Жити будете. Я думаю, що діти тата піднімали тату, глянь туди, можливо, тато вже втрачав свідомість, все кінчається життя. Глянь чуть-чуть туди, глянь на Ісуса. Жив Господь, алілуя, скільки Бог дав життя, алілуя, коли ми направляли до них, коли ми показували. Браття, сестри, на селі одне розкажу, одне свідчення. Бог повів мене одне село, Мощаниця, мені казав, забите село, що ти туди їдеш. А я казав, Господи, я хочу трудитися для тебе. Мені не без разниці, воно забите, не забите, я хочу служити тобі. Потім в тій церкві доручили служіння благовісника, зараз несу служіння благовісника в районі Ківерцівському, хто знає. І була одна сім'я, чоловік дуже крепко пив. Вони православні.
І в нього була епілепсія, коли при людях його кидали, спасали в лісі, кинуло, було дуже холодно, і він помер. Його дружина була дуже трудовита така, і діти, одна дочка вийшла заміж за Закарпаття, вони з дочкою однією жили. І вона так запила, це було взимку. Вона не кормила ні худобу, нічого. Її родичі приходять, кажуть, ти, Катя, хоч корми щось, вона їх з матами з двору. Я її зустрів раз і кажу, Катя, тебе любить Ісус. Він готовий тебе спасти. Не чіпай мене, я православна. Ти хоч до батюшки йди, а він хоч помолиться. Другий раз, третій раз ось так. Знаєте, одного разу я приїжджаю з служіння ранішнього в неділю, якраз така погода, знаєте, розтає все, ще геть не розтало. Бог каже, йди до неї, говори з нею. Я приходжу до них в двір, я дивлюсь, кінь дохлий лежить в дворі, собака в будці замерз. Потім я знав, свині всі поздухали, одна корова вижила. Я заходжу, вона п'яна сидить. Кажу, Катя, ти хочеш, щоб тебе Бог звільнив? Вона каже, хочу. Я кажу, якщо ти зробиш так, на таку твердість Бог дав. Я потім думав за те, що я сказав, і я розумію, що це тільки Господь. Якщо ти зробиш так, як я тобі скажу, ти сьогодні получиш звільнення. Алілуя. Вона каже, добре. Вдівайся, я кажу, пішли зі мною. Вона каже, ні, ні, я вдінусь, я прийду, ти їдь додому, і так не зовсім далеко жили. Я прийду. Кажу, тобі зараз тебе сатана не відпустить. Він не відпустить тебе. Якщо зробиш, якщо ти хочеш, щоб сьогодні тебе звільнив Господь, роби, як кажу. Вона каже, добре. Вона збирається, ми їдемо до мене, бо ще рано було до служіння, покормили неї. Їдемо на вечірнє служіння, хто чув на Волині, Грем'яче, Сич Микола. Туди їдемо на служіння, і їй Бог дає там повне звільнення. Алілуя! Живий наш Господь. Дочка її, кажу, все повикидайте і до Господа. Дочка не хотіла йти. Бог допускає момент, мама випиває, вона дзвонить, така в страху вся. Прийдіть, поговоріть з мамою, вона знов випила, вона побачила ту, яка картина була, на її такий страх напав. Я не з мамою говорю, я вже з доцею. Ми помолилися, вони пішли вдвох в служення, покаялися, двох разом прийняли водне хрещення і служать Господу. Алілуя. Хай Бог благословить, браті, сестри. Я хотів би більше сьогодні звернутися до батьків, але разом з тим те слово, воно буде касатися і молоді, і в загальному нашого язика. Що ми говоримо? Каже, от слів своїх осудишся, от слів своїх оправдаєшся.
Одного разу я був на одному служенні в Луцьку, на молитвному служенні, і брат каже, під Луцьком служіння: приведеш до молитви за дітей. Я кажу, добре. Ви знаєте, коли я сказав добре, чекав очереді, коли брат скаже, там, ну, щоб виходить проповідувати, Бог каже, не за дітей потрібно молитися, а за батьків. Я кажу, Господи, чому? Чому? І мені Бог показує сім'ї, в яких впали діти через батьків. Батьки не п'яниці, не алкоголіки, не матюкаються, в хорі можуть співати, брати, сестри, можуть проповідувати. А Бог показав, чому діти впали, яка причина падіння дітей в християнських сім'ях, в основній переважній масі причина чому. І Бог показує сім'ю. Як я казав, у нас було багато дітей, в тата й мами. Ну, і коли стали виростати хлопці, не всі, але стали трохи жуліками. Ну, я один із них, але, слава Богу, Бог помилував. І це було тяжко для батьків. Але була сестра, в якої дітки ще маленькі були. Чуєте, браття, сестри, маленькі були діти. І вместо того, щоб сказати, Боже, благослови цю сім'ю, Боже, дітей цих підніми, батьків благослови. Вона казала, да в соні там бандити, блудники. Вона так і заявляла, браття, сестри. І Бог мені показує, як росла ця сім'я. Перед молитвою Бог показує отак, оцю сім'ю, що сталося. Виріс син, став бандитом. Він такий розбишака був, що ну. Його били, його до дерева прив'язали, його бить хотіли. Він не дожив до 30 років. Бог каже, я одняв ограду свою через язик. Розумієте, браття, сестри, наскільки це страшно? 4 дітей з 10 вони пройшли через блуд. Бог каже, я одняв ограду свою. В той момент, браття і сестри, каже Слово Боже, над боящимися Господа ополчаються ангели Божі. Коли, що, знаєте, в чому причина, що людина, вона засуджує? Через те, що немає любові. Немає першої любові. Перша любов, що робить? Браття і сестри, коли бачить, що хтось падає, що робить перша любов? Вона кричить, Господи, помилуй, Господи, защити, Господи, вступися за цю душу. Авва Отче. А коли немає любові? Я вам скажу, але ви скажіть, так є чи немає? А ти знаєш, що він зробив? А ти знаєш, що вона зробила? І понесли. Вмісто того, щоб понести на руках молитви, то понесли на язику. А Бог каже, я за ці речі буду строго взискувати. Бог так говорить, брати і сестри.
Над боящимися, іменно над боящимися, коли ми молимося, браття і сестри, коли ми бачимо, що в сім'ї падає хтось, браття і сестри, ми повинні стояти в проломі, алілуя. І тоді над нашими домами охрана, ограда Божа, вона буде усилюватися, алілуя. Хай Бог благословить, браття і сестри, щоб ми розуміли, наскільки це відповідально. Іменно за це осудження, воно на рівні стоїть з блудниками, з п'яницями, з прелюбодіями, з злодіями, з вбивцями. Оце іменно те, що осудження наше, воно там стоїть. Чуєте, браття і сестри, можливо, неприємно комусь слухати, але Бог каже, говори, бо для одних буде задумається, буде на спасіння, а для других буде на осудження. Ви розумієте, браття і сестри, відповідальність наших слів, Авва Отче. Ми втрачаємо дітей, біжимо до церкви, Боже, помилуй, а язика не обуздуємо. Каже один брат, і теж мені Бог показує це. Що ти зробив би з жінкою, яка блудницею була, яку привели до Ісуса Христа? Побив би камнями чи ні? Я кажу, брат, ти що? А він, знаєте, так впевнено, твердо, і став доказувати, що я побив би. Я кажу, хай Господь помилує. Ви знаєте, півроку пройшло, небагато. Його дочка падає в блуд. Бог каже, я одняв ограду свою через язик. Ви розумієте, що яку боль, яку втрату ми можемо принести в наш дім? Одна сім'я, яка все знала, все бачила, у нас є дитина-інвалід. Ми ночами не спали. Третя наша дитинка має 10. Йому має бути це в червні 20 років. Ми роки не спали, брат, сестри. Ми мінялися з дружиною, ми жадні на сон були. Моя дружина, вона не могла часто бути в служенні. Но коли вона приходила, знаходилася одна сестричка, яка казала, що відпустив тебе. Вона все бачила, хто як приходить, хто як вдягнутий, хто запізнився, хто ні. Браття, ми вийшли на базар, я йду з жінкою, а вона каже, що на екскурсію вивів. Ви знаєте, як тяжко. Вона не знає положення нашого, не знає тягості нашої. І каже, Господи, поможи. І Бог мені цю сім'ю показує перед цією молитвою. Є троє дітей, дочка і два сина. Слава Богу, дочка виросла, служить Господу. Два сина пішли в світ. Два сина пішли в світ. І один із них, він розбився на мотоциклі в п'яному состоянні. І Бог каже, я одняв ограду свою. Ви розумієте, брат, сестри, яка відповідальність? Можна не пить, можна не курити, може ніхто й не замітити, но бачить небо, Авва Отче.
Но бачить небо, коли ми засуджуємо і коли ми підтримуємо. Різниця, брати і сестри, коли йде підтримка, йде ограда Божа і усилюється охрана. Алілуя. А коли ми засуджуємо, все руйнується і діти йдуть в світ, а отче. А потім кажуть: Господи, чому? Чому це прийшло в наші доми? Чому діти гинуть? Я розумію. Я знаю, що сьогодні батьків дуже багато, ви скорбите серцем своїм за дітей, брати і сестри, я знаю. Но як варто обуздати уста свої і воздати славу Господу. Алілуя. І коли бачив, що хтось падає, не кидай у нього каменем, співай пісню. Він і так же і зранений. Вмісто того, як діти Божі, ми, щоб десь мали би підтримати, то хтось починає поносити, а чув, а бачив, а знаєш. Один брат каже до мене: а ти знаєш, що той просвітер, він зблудив. Вона мене ж ревність наповнила. Ти, каже, там був, ти що свічку держав? Він каже, ні, не був. Брат, сестри, через трошки його дочка впадає в блуд. Будучи членом церкви. Вона дуже багато пережила за 2 роки. Потім вона сказала: Господи, або одніми мене, або одніми мене в цій землі, або звільни мене від цього гріха. І Господь явив милость. Алілуя. Жив наш Господь. Хай Бог благословить, брат, сестри. Батьки, як варто сьогодні сказати: Боже, очисти мої уста, освяти мої уста. Ще одне свідчення Бог ложить на серце сказати. У нас 18 дітей, батьків. І мама мені каже, коли було 10 дітей, приїхала татова сестра з Луцька, її чоловік, це вже пройшло часу, її чоловік був просвітером. І вона каже до мами: Соню, 10 дітей. 10 це хіба мало? Хватить. Знаєте, тато з мамою там собі подумали, порозмишляли. Ну, походу, все хватить. 2 роки нема дітей. Бог допускає маму забирають в лікарню з тяжкими хворобами. І 2 роки боротьба така по тих лікарнях. І потім лікар каже до тата: Йосип Тихонович, ви маєте привести свою дружину, своїх діток, щоб вони попрощалися з мамою, вона не виживе. А мама, знаєте, мама каже, я прийшла в себе в лікарні. Я зрозуміла, що отут проблема, те, що ми стали предохранятися. Каже: Господи, якщо ти мене зцілиш, я рожу ще стільки, стільки ти дасиш дітей. І Бог маму там зцілив, алілуя. Вона родила ще 8 дітей після цього. І 2 роки дітей не було, Бог отих 2 роки поповнив двойнятами. Жив наш Господь. Браті і сестри, всім хліба хватає, всього хватає, і одежі, і всього. Да, були моменти, коли я в школу ходив в суконках, коли жара була. Нічого страшного, браті і сестри, пережили і пройшло. Але Бог дав життя через нашу маму нам. І я сьогодні можу славити мого Господа. Алілуя.
Ми зараз йдемо до молитви, брати сестри. Пам'ятаю, на одному із служінь Бог каже: я взыщу з народу мого за те, що прибігають до различних хитростей, даби избігати чад. В рядах, каже, народа мого не вистачає сосудів, левітів, проповідників. Ви розумієте, браття, сестри? Хай Бог збереже, хай Бог сохранить. Ми зараз будемо йти до молитви. Браття, сестри, є тут такі, що би Бог хотів, що ви хочете, щоб Бог уста очистив? Давайте ми встанемо на наші ноги. Браття, сестри, хто хоче, браття, сестри, батьки, я вас прошу во ім'я Ісуса Христа. Сьогодні сила Божа, вона присутня на цьому, алілуя, на цьому місці, Ава Отче, даби очищать, даби піднімати дітей ваших, алілуя, даби восстановить падшера мене.
Идут часы, тик-так, прожита жизнь не так, потратил юность в суете, принес плоды не те. Стучит в груди тук-тук, тебе лишь слышит сердце стук. Еще удар, еще удар, и ты устал, совсем устал. Тебе Христос давно стучит, Он у дверей твоих стоит, и голос нежный святой дарует радость и покой. Тебе Христос давно стучит, Он у дверей твоих стоит, и голос нежный святой давно зовет тебя домой. Спешат часы, тик-так, прожита жизнь не так. Отдайся Божьей ты любви, Христа к себе впусти. Стучит в груди тук-тук, тебе лишь слышит сердце стук. Еще удар, еще удар, и ты устал, совсем устал. Тебе Христос давно стучит, Он у дверей твоих стоит, и голос нежный святой дарует радость и покой. Тебе Христос давно стучит, Он у дверей твоих стоит, и голос вечный святой давно зовет тебя домой, давно зовет тебя домой.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, і від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, і від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому.